Емоційне насилля у відношенні до жінки. Як правило, все починається райдужно. Як правило, все починається з квітів, все починається з подарунків, з яскравим сексом. Як правило, воно починається саме так, з злоякісного нарциса. А потім відбувається інше. А потім жінка втрачає себе. Коли? Коли сумнівається в своїй адекватності, коли ходить навшпиньках, коли абсолютно все робить, підкоряючись йому. Це не про домінантну роль чоловіка, це, зокрема, про газлайтинг, коли він констатує, що я зовсім не це мав на увазі, я зовсім не знущаюся тебе, це ти всьому винна. Часто таке відбувається? Часто. Жінка роками може жити в емоційному насиллі. 10, 20, все життя з аб'юзером. Якщо ти хочеш бути на крок щасливішою, пиши «хочу» в коментарях і отримай мій авторський посібник.